В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будемо молитися хресну дорогу за нашу країну. Господи Ісусе, наш піст розпочався 24 лютого 2022 року і триває дотепер. Того дня у нашу країну увірвалася жахлива війна. За цей час було стільки болю, плачу, страждань, невиліковних каліцтв та смертей наших захисників і тих цивільних, котрі загинули від руки загарбника. Страждаючий Ісусе, Ти пізнав глибину болю. У теперішній молитві Хресної дороги довіряємо Тобі нашу країну. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну. Стояння перше. Ісуса видано на смерть. Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ. Збичований Ісус постав перед Пилатом і мовчки вислухав свій вирок. Не перечив та не наймав адвокатів, щоб подати апеляцію. Біль країни – це наш біль, але чи можемо стримати свого язика, щоб не бичувати свого ближнього, який думає інакше, ніж ми? Додай нам у цьому сили, Господи. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння друге. Ісус бере хрест на свої плечі. Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ. Зранені бичуванням плечі Христа так потребували загоєння ран від катувань. Але кати цього бачити, напевно, не хотіли. Замість ліків чи їжі Ісусові приносять хрест. Не відкидає його, не тікає, приймає на свої зболілі рамена.
Не кожен з нас з різних причин може боротися зі зброєю, але нехай не забракне нашої молитви. Будьмо на захисті країни своєю молитвою. Що проявляємо ми, коли нам додаються клопоти, коли треба подбати про когось із рідних, допомогти переселенцям чи витратити свій час для когось іншого? Чи маємо покору, щоб з миром у серці послужити іншому? Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння третє. Ісус падає під тягарем хреста.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Безсонна ніч та виснаження даються у знаки, і важкий хрест привалює Ісуса до землі. Замість того, щоб допомогти, навіть просто подати руку, вже не кажучи про те, що Ісус міг просто хотіти пити води. Натовп лише спостерігає. Де знаходимося ми? Чи здатні ми надати допомогу? Може, теж лише спостерігаємо, коли інший насправді потребує нашої допомоги? Не будьмо скупі на питання, як твої справи? Будьмо людяними один до одного, допомагаймо один одному вставати. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Ісус і Марія, син і мати. Мати, яка допомагає всім своїм єством, своєю присутністю, підтримує люблячим, хоч і страждаючим поглядом. Україна теж мати, яка не може допомогти своїм синам і дочкам, які стали на захист. Україна втрачає своїх дітей у цій війні, сама потребує захисту. Яким є біль матері, коли зруйнований дім, де гралася дитина? Коли мати змушена шукати прихистку у чужих людей? Діти на сході України, замість того, щоб гратися в ігри, навчилися розпізнавати, з чого стріляє ворог. Молімося, щоб матері дочекалися своїх дорослих дітей живими з фронту, щоб малі діти могли мати щасливе дитинство, щоб зростали у колі рідної сім'ї. Чи ми здатні своєю присутністю виявляти підтримку іншим, так як Марія? Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння п'яте. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Солдати змусили Симона з Киринеї, щоб допоміг Ісусові нести хрест. Чи треба нас змушувати надавати допомогу воїнам, котрі часто ціною свого життя захищають нас? Багато з них прожили рік, а декотрі й більше в окопах, потребують елементарних речей, до яких не мають доступу. А ми тут скаржимося на тимчасові незручності. Хто має змусити нас підтримувати захисників або вимушено переміщених осіб? Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Ісусу.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Доброта виявляється у маленьких вчинках любові. Вероніка не могла спинити це катування, але вона зробила те мале, що могла, витерла обличчя. Маленькими вчинками доброти ми теж наближаємо перемогу. Весь світ по крихтах почав збирати для нашого народу гуманітарну і не тільки допомогу. Благослови їх, Господи, за це. На жаль, світ не може зупинити агресора. Але добродії надсилають нам те, що можуть, аби допомогти у нашій витривалості до перемоги. Огортаймо їх молитвою і вдячністю, а прохаючи про підтримку, не вимагаймо. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння сьоме. Ісус падає під хрестом удруге.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Не втримався на ногах і знову впав Ісус на кам'янисту дорогу. Агресору мало того, що він зруйнував захоплені міста. Він посилає ракети туди, куди не може дійти фізично. Ракети, дрони, що вбивають мирних жителів, дорослих і дітей. Це завжди новий, нестерпний біль. Ісус встає, і ми маємо встати у своєму стражданні до молитви. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння восьме. Ісус потішає плачучих жінок.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Скільки сліз пролито жінками за цей час жахливої війни у нашій країні. Скільки жінок зґвалтованих, полонених, вбитих. Скільки матерів плачуть через втрату дітей. Скільки жінок втратили своїх чоловіків, братів, батьків, близьких, рідних, друзів. Нехай всі ці згорьовані сльози ведуть до очищення серця та покаяння. Ісус навіть через свій біль міг побачити інших. Нехай наше страждання не закриє нам очі на тих, хто поряд. Витираймо сльози іншим та підтримуймо молитвою. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння дев'яте. Ісус втретє падає під тягарем хреста.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Ісус падає втретє, і в нас оголошують тривогу, а з багатьох уст вириваються прокльони. Нехай сигнал тривоги мотивує нас до молитви, бо тільки з Богом повстанемо, тільки з Богом переможемо, тільки в єдності з Христом зможемо відбудувати країну. Тільки з Богом. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння десяте. З Ісуса здирають одяг.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Нестерпний біль, що оголив рани, пронизує тіло Ісуса, коли зірвали з нього шати. Досить того, щоб хтось нас зачепив, і ми бунтуємо. Чи готові ми захистити того, кого ображають іноді на наших очах, принижують, виявляють помилки привселюдно? Що ми тоді робимо? Ловимо гав? Не сміємо слова сказати тому, хто нападає, або ж навіть теж починаємо нападати. Чим ми тоді кращі за видимого агресора, що веде війну на нашій землі? Намагаймось плекати мир між собою. Мир Божий. Мир, котрий не ранить почуттів іншої людини. Нехай наші слова лікують та підносять на дусі інших. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Руки і ноги Господа прибивають до хреста. До хреста прибивають Україну кожним пострілом росіяни. Агонія болю викривається у кожному місті, яке залишають, бо руйнують і спустошують. Скільки ран ми ще відкриємо? Триваймо у молитві серцем, молімося за навернення ворогів. Розіп'ятий, страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння 12. Ісус помирає на хресті.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Смерть Ісуса розсіяла Його учнів. Біль втрати може засліпити. Триваймо при Богові та плачучій Богородиці. Українська дитина хоче сказати «мамо, тату», а їх вже нема. Станьмо духовними матерями і батьками таким дітям. Нехай страждання не зменшить палкості нашої молитви. Бог з нами і в цьому болю. У хвилині тиші вшануймо пам'ять тих, хто у часі війни відійшов до Бога. Розіп'ятий, страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння 13. Ісуса знято з хреста і віддано на руки Матері.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Мати тулить до себе мертве тіло дитини. Розривається на дрібні частини її серце. Скільки пошматованих сердець залишає ця війна. Пресвята Діво Марія, зглянься на зболені серця твоїх дітей і допоможи пережити цей біль. Зціли, зміцни нас у вірі та любові до ближнього. Страждаюча Богородице, довіряємо Тобі нашу країну.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння 14. Тіло Ісуса покладено до гробу.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Ісусе, зло руками людей хотіло знищити Тебе, завдати болю, катувати і навіть вбити. Кілька найближчих, найрідніших вшановують Тебе, поховавши. А скільки загиблих під час війни не було гідно поховані. Боже, Твоя любов понад це все. Прийми до свого небесного царства всіх, котрі віддали життя, захищаючи батьківщину, котрі загинули від ворога, котрі не витримали психологічного навантаження і померли внаслідок російської агресії. Ісусе, Ти пізнав всю глибину страждань. Довіряємо Тобі нашу країну. Господи, війна триває з 2014 року. А сьогодні ми просимо Тебе про навернення тих, які ведуть цю війну. Щиро просимо Тебе про перемогу України над ворогом, про встановлення справедливого миру, а також просимо про мир у наших серцях. Благослови нас миром у цьому ювілейному році. Боже, дякуємо Тобі за всіх священників та сестер, котрі залишились та своїм служінням надають посильну допомогу парафіянам і вимушено переміщеним особам. Дякуємо за волонтерів та лікарів, за рятувальників та енергетиків, за всіх, хто у різний спосіб діє на благо жителів України. Дякуємо за всіх добродіїв. Господи, бережи наших захисників. Ісусе, Пресвята Діво Маріє, будьте з нами. Нехай вся Україна зануриться у Боже милосердя.
Помолимося у намірах Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, котрий був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понтії Пилаті, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, прощення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Боже, милостиво поглянь на Твого слугу Папу Франциска, якого Ти обрав пастирем Твоєї церкви. Нехай він словом і прикладом сприяє благу тих, ким керує, щоб разом з довіреною паствою міг досягнути життя вічного. Просимо Тебе, Господи, вислухай наші молитви і допоможи своєю благодаттю Твоєму слузі Папі Франциску через Христа Господа нашого. Амінь.